Так, доброго дня. Сьогодні 11 березня 2019 року. Я знімаю відео. Не дуже приємне для мене, але мушу зняти того, що сталося. Ось цю пів теплиці. Сьогодні зранку у нас вітер 25-30 метрів за секунду. Ось цієї пів теплиці підірвало тут пленку. Сусіди, родина допомогли мені її назад прикидати, притягнути, але воно вже спіло на вітер успів наробити біди. Зараз ми зайдемо в теплицю і подивимося, що там сталося. А так ми встигли прикидати як-небудь, паси кинули, прибили, планкою прибили. Ну, звісно, краї розірвані. Зараз будемо до вечора щось робити, лагодити. З цієї сторони теж вчора кинуло піддоном, підняло в повітря, кинуло піддоном, зробило дві великих дюри, але ми його встигли таким капюшоном закрити. Можете подивитися, як два шнурочки запаяні по краях і накинутий такий капюшон. Так ми будемо зараз робити на цій теплиці. Можна бачити, оцей пів теплиці відкрило. Дуже сильно тріпало пленкою, але багато людей збіглося, сусідів, родини, як я вже казав, і допомогли мені її назад прикрити. Не знаю, до вечора постараємося протриматися. І так, зараз ми знаходимося в цій теплиці, де відкрило половину. Як можна бачити, це ще свіжо нароблене, але напевне вони вже оцих три ряда, напевне, їх треба буде викидати. Ну, хоча цих два ряда має серединку, вроді би затрималося. Оцей крайній ряд, можна бачити, що з ним зробилося. Його треба, напевне, викидати. У мене залишились ще огірочки, залишилася ще розсада. Попробую насадити. І тут другий ряд такий, можна бачити, це вже все згорить. Серединка лишиться, але це вона дуже довго буде відновлюватися. І третій ряд. Четвертого там чуть-чуть, а туди далі, в принципі, нічого страшного нема. Отаких три ряди до половини, це приблизно десь по 70 штук у ряд, де 200 корчів, напевне, пропало. Якщо ми ще протримаємося до вечора. Тут я хотів розказати, оцих два крайніх ряди у нас був посаджений агіліс. Далі три ряди йшли капонету, оцих три капонету, а там далі гравітет. Тут якби було все експериментально. На жаль, ну, хоча залишилося догори одна половина лишилася живих нормальних. Так що може і побачимо, що виходить з них.
А тут донизу, напевне, прийдеться. Ну, крайній ряд це точно я викину, того що я маю, як я казав, вже огірки маю. <clears throat> Другий ряд я ще подивлюся, не знаю. Зараз включив капельну, тому що дуже сильно підсушило. Зараз капає капельна. От такі штуки бувають. Бувають і неприємні моменти. Але, слава Богу, ми її встигли натягнути, прикидати і будемо триматися до вечора. Тут можна подивитися, в принципі, тут нічого такого не зробило. Ось цих ще два рядочки трохи воно їх зачепило, але скорше всього будуть, як можна бачити, це все будуть опіки. Все треба буде відновлювати. Серединка якби лишилася жива. Хто може з таким стикався, можете підказати, що робити, чим відновити їх зараз. Ну, в принципі, деякі я маю. Ну, як би це сказати, маю. Попробую мегафолом скропити, попробую щось кореневу систему дати, але ось тут можна бачити. Це все є опіки. Завтра, післязавтра вони всі покажуться. Так, ця сторона витрималася. На цьому буду закінчувати своє відео. Треба їхати зараз за плівкою, паяти і ремонтувати до вечора, того що на вечір передають мороз. А в нас ось тут край можна бачити. Ось розірваний. Це де була запаяна плівка, його розірвало. Ось можна бачити туди. Це треба зверху кинути капюшон. Хоча б на пару днів до того, коли втихнуть вітри і можна буде перекрити другою плівкою. І так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, хоча тут можна ставити дізлайки за те, що сталося. До нових зустрічей. До побачення.